Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні ми відкриваємо нову рубрику – це агротехнології у всьому світі. Нас в першу чергу цікавлять технології, які існують в тепличній галузі у всьому світі, і тому ми будемо знімати, про, знімати і розповідати про унікальні теплиці, про унікальні технології, які зараз існують для вирощування. То, я думаю, це буде цікаво, тому що, по-перше, нам треба вбирати в себе найкращий досвід, який є у світі, для того, щоб розвивати нашу українську тепличну галузь, щоб вона досягала високої ефективності, ну і відповідно прибутковості. Тому що наша країна, вона більш все ж таки аграрна, і тому аграрні технології дадуть нам можливість експортувати нашу продукцію, нашу аграрну продукцію, відповідно, у всі країни і отримувати великі прибутки, тому що, наприклад, вартість сільськогосподарчої продукції, вона теж росте у всьому світі. І, як ми бачили, наприклад, один із факторів цікавих, що, наприклад, картопля за рік вона здорожчала набагато більше, ніж той самий біткоін. Тобто, якщо б ми вкладували в картоплю, то б ми <laughs> отримали більше дохіду, ніж якщо б купували біткоін. Ну, це відступ, але розвиток аграрного комплексу, аграрно-тепличного комплексу, це для України він має велике значення. Треба розуміти, що ефективність вирощування в теплицях, вона в три-чотири рази вища, наприклад, ніж вирощування в відкритому, відкритому ґрунту. Тому зараз у всьому світі обсяги тепличного вирощування зростають набагато швидше, ніж, наприклад, звичайний, ніж загальний В В П всього світу. Теплична галузь, вона розвивається досить активно. І тут треба розуміти, що загальна площа теплиць в глобальному півдню, півдні, вона розвивається в два і сім раз швидше, ніж, наприклад, в глобальному північі. І тут треба розуміти, що саме ось в Азії, в Південній Америці, в Африці теплиці ростуть дуже швидко. І е, темпи розвитку значно збільшуються в порівнянні з тим же самим глобальною північчю. При цьому треба розуміти, що, наприклад, шістдесят відсотків всіх е, загальних площин, які існують у світі е, закритого ґрунту, вони знаходяться в Китаї. Тобто Китай має шістдесят відсотків всіх площ закритого ґрунту у себе на території. Да? І розвиток теплиць, тепличної галузі в Китаї, вона одна із найпотужніших, що є у світі. Тобто ми знаємо, наприклад, да, Нідерланди, вони славляться своїми теплицями, тепличними комплексами за рахунок саме високотехнологічності. Проте в Китаї розвивають масові, масові теплиці, в яких дешево і сердито вирощується продукція з високою ефективністю. В Китаї, в місті Вайфен, площа теплиць займає приблизно вісімсот двадцять квадратних кілометрів. Тобто вісімсот двадцять квадратних кілометрів – це все теплиці. Причому треба розуміти, що, наприклад, площа Києва, да, вісімсот сорок сім кілометрів, а там площа теплиць. І це дуже складно уявити розмір та площі тепличних господарств, які займають площу яка дорівнює Києву. І Китай, наприклад, ну, за тридцять років він збільшив площі теплиць в шість разів. Проте про Китай ми підготуємо окреме відео, тому що там дуже багато чого цікавого, унікального і ну, є, на, є над чим працювати, як кажуть. Повертаючись до загальних е, мирових тенденцій, да, в тепличної отраслі, то тут треба розуміти, що ну, чому, чому розвивається дуже сильно пів, е, глобальний південь. По-перше, там е, підвищується загальний рівень е, достатку населення, да, і відповідно від цього відштовхується, що люди хочуть більше е, свіжих фруктів, овочів, більше ягод, і хочуть їх більше зелені, і хочуть це все споживати круглий рік. Тому там дуже активно росте попит безпосередньо на свіжі продукти, свіжі овочі, фрукти, ягоди. І відповідно це приводить до того, що починають розвиватися тепличні отраслі, тепличні комплекси. Спрос постійно росте саме за рахунок того, що збільшується, по-перше, населення, да, цього глобального півдня, по-друге, відповідно, і рівень достатку цього населення росте. Повертаючись до топ-країн, да, в яких розвивається дуже активна теплична галузь, ну, по-перше, це ж ми пам'ятаємо, да, це у нас Китай, десь шістдесят відсотків загальної площі, або три цілих три десятих мільйона гектар – це площі закритого ґрунту в Китаї. Да? Тобто він на першому місці, він бере шістдесят відсотків. Інші місця дуже сильно відстають, там практично в десять разів. І друга країна за площею закритого ґрунту – це у нас Іспанія. Да? Тобто всі ми знаємо, там є ціле е, море теплиць, ціла така, ціла частина Іспанії, де там все накрите теплицями. Тому що дуже гарний клімат, і в першу чергу там більше стоїть задача захищати рослин від занадто великої кількості світла, да, то світлового потоку, тому там теплиці йдуть затіненими і все інше. Тобто на другому місці у нас Іспанія, тобто там п'ять і шість відсотків загальної площі, загальної мирової, світової площі, ну, відповідно триста тисяч гектарів. Тобто якщо в Китаї, да, три і три мільйона, то в Іспанії всього триста тисяч. Це в десять разів менше. Ось такий відрив Китаю від інших країн. На третьому місці у нас іде е, Італія. Да? Там теж дуже класний клімат для вирощування. Середземномор'я, що сказати. Четверте місце у нас займає Мексика. Е, Мексика. Тобто там е, сто вісімдесят тисяч квадратних е, гектарів. Відповідно, п'ята у нас Туреччина. Далі йде шоста Марокко, потім е, Південна Корея, Південна Корея, Японія. І тільки на дев'ятому місці у нас Нідерланди, там, та, там, тобто там всього сімдесят тисяч, сімдесят п'ять тисяч гектарів площі закритого ґрунту теплиць. Правда, тут треба розуміти, що там вони дуже технологічні, функціональні і, в принципі, голландські теплиці, нідерландські теплиці є як еталон технологічності. І нам ще рухатись і рухатись до цього рівня. Проте, я думаю, Україна має величезний потенціал для того, щоб ми в цьому В цьому напрямку рухались. Ось. Ну і десяте місце – це у нас Франція. Тобто, як ми бачимо, в десятці там знаходиться, якби там, можна сказати, чотири країни глобального півдня, шість країн глобального, глобальної півночі. Проте, відповідно, площі дуже складно порівняти, тому що Китай перемагає всіх, да? Тобто Китай перемагає всіх разом. І, до речі, чому глобальний південь активно розвивається? Тому що зараз технології, технології вирощування дозволяють робити теплиці повністю біо, закритою біосистемою, і це дозволяє значно знищити, знижити витрати на зрошення, на полив. Тобто саме для глобального півдня, де великий дефіцит води, ось вирощування в закритих тепличних комплексах, де ми, де можна знизити витрати на полив в рази, да, тобто там, наприклад, порівняння з, відк... з відкритим ґрунтом, там в чотири-шість разів можна зменшити витрати на полив. Тепличний сектор має величезний потенціал для розвитку в всьому світі, тому що це з одного боку, як кажуть, бізнес, а з іншого боку, в цьому напрямку є дуже велика державна підтримка, тому що це ще харчова безпека. Тобто, наприклад, в Китаї, да, тобто теплиці займають всього там вісім відсотків від загальної площі е, всіх е, використовуючихся земельних площин. Да. Проте вісім цих відсотків загальної площі дає тридцять п'ять-сорок відсотків врожаю, да, від, від всіх, е, від общого об'єму вирощуваної продукції. Тому це більш ефективне використання площі, це збільшення врожаю, це зменшення витрат, в першу чергу води. Да. Все це дозволяє тепличному господарству розвиватися у всіх країнах. І, відповідно, і в нашій країні це теж дуже динамічна, дуже динамічна отрасль, яка розвивається, і ми цьому теж сприяємо. Ну, а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою і в ритмі прогресу. І до нових зустрічей. Наступні випуски ми теж будемо робити про унікальні теплиці, які є в світі, про е, китайські теплиці, там є чому повчитися. Ось. Ну, а наше завдання з вами – це брати найкраще, впроваджувати це і, відповідно, отримувати великі врожаї і, відповідно, розвивати нашу країну. Живіть в гармонії з природою в ритмі прогресу.